Нова українська школа покликана створити всі умови для формування успішної, конкурентоспроможної творчої особистості. У нашій школі активно впроваджується єдине інформаційне освітнє середовище з засобами хмарних сервісів G Suite for Education. Це відкриває нові дивокраї і дає можливість підняти освіту на новий сучасний рівень. Створення цього середовища і є метою нашого проєкту «Школа успіху».
У нашій школі успішно впроваджується дистанційне навчання, яке актуальне і необхідне для нашого міста у зв'язку з активними діями АТО. Єдине інформаційне середовище – це створення умов для реалізації всіма учнями права на якісну освіту. Одним із шляхів вирішення цієї задачі є впровадження в навчально-виховний процес шкільного освітнього середовища та нових освітніх технологій, зокрема змішаного навчання. Це надає вчителю додаткові можливості, дозволяючи разом із учнями отримати доступ до сучасних навчальних інформаційних ресурсів, забезпечити дистанційний зв'язок для обговорення тем і перевірки результативності навчання. Використання технології «Перевернутий клас» дає можливість учителю вивільнити додатковий час на уроці для спілкування. Більше уваги можна приділити тим учням, яким важко дається навчальний предмет, або в яких виникають проблеми з виконанням домашніх робіт. Обдаровані учні мають більше свободи для того, щоб учитися незалежно від темпу однокласників. За цією технологією учням надається повсюдний доступ до навчальних ресурсів, створюються умови для співпраці.
Квести, завдання отримуємо в хмарах. Це ми так називаємо нашу корпоративну пошту. Виконуємо, відсилаємо нашим вчителям. Це дуже цікаво.
А мені подобається здавати тести в хмарах. Спочатку хвилювалася, а зараз виконую з радістю і одразу отримую оцінки.
Єдине освітнє середовище – це не просто добре, це для нас необхідно. А для нашої найкращої роботи нам необхіден комп'ютерний мобільний клас.